Лопати і вогнегасники – типовий набір для пожежогасіння. Ним має бути обладнане кожне підприємство. На агрокомплексах завжди багато техніки, тож імовірність надзвичайних ситуацій велика. Пожежна інспекція вирушила перевіряти готовність підприємств до сезону жнив. Чи мають чим гасити, якщо буде горіти.
З метою забезпечення пожежної безпеки врожаю зернових культур Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області звертається до аграріїв з проханням суворого дотримання вимог пожежної безпеки під час зберігання, переробки і збирання врожаю зернових культур. Корпуси комбайнів підлягають обладнанню захисним заземленням. Уся зернозбиральна техніка повинна бути оснащена первинними засобами пожежогасіння та іскрогасниками. Усі поля в місцях прилягання до автомобільних доріг, лісових та торфяних масивів, залізниць необхідно обкошувати і оборювати смугою шириною не менше 4 метрів.
Окрім типового набору, задля уникнення загоряння техніка повинна бути заземленою, мобільна цистерна з водою та навіть пожежні рукави. Наявність таких засобів безпеки на одному із підприємств і перевіряли пожежні інспектори.
Вся техніка облаштована протипожежними засобами, такими як вогнегасники, лопати. Ну, якби то, що потрібно первинне, щоб ліквідувати пожежу. Завжди перед початком жнивової кампанії ми проводимо не тільки перевірку техніки, але й завжди перевіряємо стан, то есть, протипожежних засобів, в якому стані. Перевіряється, запрошуємо до себе фірму, яка займається перезаправкою, провіркою вогнегасників.
Незважаючи на мораторій, вогненебезпечні підприємства, такі як агрокомплекси, АЗС, кисневі станції, нафтобази і тому подібні, підлягають перевірці пожежних інспекцій. МНСники кажуть, нехай це і приватні підприємства, але щоб погасити пожежу таких масштабів, потрібно багато ресурсів, тож попередження ніколи не завадить.
Перш за все, забороняється після проведення жнив спалювати післяжнивні залишки та стерню.
Головний агроном Хмельницької області розповіла, цьогоріч кількість урожаю збільшилась, і втрачати її через халатність підприємців – це марнотратство.
Вимога обласної державної адміністрації і департаменту агропромислового розвитку в тому, щоб не допускати спалювання стерні і допущення возгорань хлібних масивів, застосування необхідної техніки, наявність води на полях при жнивах, забезпеченість комбайнів та сільськогосподарської техніки пожежогасниками і всім, всім необхідним для недопущення пожеж.
Готовність номер один. Підприємці з графіком таких перевірок ознайомлені. Його можна побачити на сайті Держслужби з надзвичайних ситуацій. Головне, щоб протипожежними засобами займались не лише перед приїздом інспекції. Від цього рятувальники і застерігають. Наталка Заболотна, Ігор Шиян. Новини, 33 канал.